Друзі, всім привіт! Всім гарного, чудового настрою, гарного дня! В мене стартував астропрогноз дві тисячі двадцять чотири. Якщо ти хочеш змінити своє життя і в двадцять четвертому році знати всі тенденції, як себе зберегти, зберегти своє здоров'я, свої гроші, куди вкладати і що чекає, що робити. Друзі, підключайтесь на астропрогноз дві тисячі двадцять чотири. На ньому я вам розповім, як увійти в дев'ятий період, які треба зробити ритуали і обряди. Це перше. Друге, я вам розповім, як захиститися в двадцять четвертому році від зірки, яка прилітає хвороби, і також від зірки війни, а також як зробити так, щоб у вас були гроші. Друзі, підготуйтесь, будь ласка, до двадцять четвертого року, тому що це буде залог вашого успіху, залог вашого здоров'я. Тому що двадцять четвертий рік, він відкриває у нас дев'ятий період, період вогню. Тому треба ставити захист, треба знати, що робити в двадцять четвертому році, щоб він був щасливий саме для вас. Тому що він не всіх прийме, а прийме тільки людей. Людей, які будуть знати, які сектора треба буде активувати і як їх активувати, а які нейтралізацію поставити, так називаємо ліки. Тобто поставити захист, і це дуже важливо, тому що ми повинні максимально захиститися в двадцять четвертому році, тому що в нас іде вогняний період. Також я на астропрогнозі вам розповім, куди, що треба буде встановити, які активації треба буде зробити, щоб у вас були гроші, щоб притягувати цю удачу, цього фенікса за хвоста до себе, в хату, в ваш будиночок, в ваш офіс, де ви працюєте, де ви живете, де ви спите, що робити треба буде. Всі матеріали уже знаходяться в закритій групі Instagram «Астропрогноз дві тисячі двадцять чотири». Ви зможете їх роздрукувати, мати доступ декілька місяців і все зробити, все нейтралізувати негативне, активувати те, що класне, те, що суперове, те, що притягне до вас удачу, здоров'я, гроші, процвітання і все саме найкраще в ваше життя. Тому підпишись на астропрогноз.